Російсько-терористичні бандформування продовжують порушувати умови припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. Минулої доби бойовики тридцять один раз намагались спровокувати українських воїнів на застосування зброї у відповідь. Всі спроби окупантів виявилися невдалими. Вчора ввечері загарбники двічі зі стрілецької зброї, снайперських гвинтівок та ручних протитанкових гранатометів прицільно обстрілювали позиції наших військ біля Мар'їнки. Не припиняє ворог вести вогонь і північніше тимчасово окупованої кремлівськими найманцями Горлівки. З вісімдесятидвохміліметрових мінометів бандити двічі били в бік наших захисників в районі селища Зайцеве. Неподалік Новгородського бандити близько десяти разів відкривали вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. На ділянці лінії розмежування сторін, що розташовано на межі Донецької та Луганської областей, російсько-терористичні війська гатили в бік бійців української армії з великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та озброєння бойових машин піхоти. Біля Донецького аеропорту підконтрольні російській владі злочинці чинили збройні провокації в Опитному та Пісках. З опівночі ворог в зоні проведення антитерористичної операції зброї не застосовував.